Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні вночі знову неспокійно було у Нікопольському районі. Російська армія продовжує тероризувати тамтешні громади важкою артилерією. Окупанти вдарили по Червоногригорівській територіальній громаді, випустивши по ній зо два десятки снарядів. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Цієї ночі російська окупаційна армія знову обстріляла Нікопольщину. З важкої артилерії агресор випустив з два десятки снарядів по Червоногригорівській громаді. Уражені обстрілом території зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Нікопольського району. Про ситуацію на Дніпропетровщині розповів заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Нікопольщина вже майже шість місяців потерпає від ворожих обстрілів. Це наше найболючіше питання. П'ять громад цього району – це місто Нікополь, місто Марганець, а також Мирівська, Покровська та Червоногригорівська громада. Майже кожну добу райони, які і одинадцять громад, які признані Кабміном районами, де ведуться активні бойові дії, це Криворізький, Нікопольський та Синельниківський, але найбільше зараз потерпає це Нікопольщина, і ми маємо також часті прильоти в Синельниківському районі. Вони стріляють навмання, вони б'ють по об'єктах цивільних, вони б'ють по критичній інфраструктурі. Тобто ми не можемо зрозуміти логіку загарбників, коли кожного дня хаотично наносяться артилерійські обстріли. Руйнується е, цивільна інфраструктура. Майже за цей період дві тисячі п'ятсот будинків були зруйновані або пошкоджені. сімсот з них багатоповерхові, п'ятдесят е, це навчальних закладів було також пошкоджено або зруйновано, тринадцять медзакладів і понад тридцять підприємств. Нікопольський район – це двісті п'ятдесят тисяч мешканців, наразі залишилися майже десь сорок п'ять відсотків. Найбільші міста – це Нікополь і Марганець. Якщо казати про Нікополь, то виїхало шістдесят відсотків населення, це майже шістдесят тисяч, а з Марганцю виїхала половина, це десь близько двадцяти п'яти тисяч. Ситуація з електропостачанням знаходиться під постійним контролем. Ми, як область, живемо в графіки погодинних відключень. Чотири часи без світла і п'ять часів зі світлом. Завдання керівництва області, з якої енергетики досить і Де Ес Ен Ес досить швидко вправляється, це відновлення Електропостачання в найкоротші терміни, ну максимум там може не бути електропостачання доби. Якщо казати е, про ситуацію на Дніпропетровщині, всі органи влади, правоохоронні органи, військові, всі працюють як єдине ціле. Якщо ми бачили на початку війни, що люди виїжджали з області, наразі ми бачимо, що люди повернулися, і ще ми маємо понад чотириста тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто ситуація під контролем, люди знаходяться в області, люди працюють, люди ведуть звичайний образ життя.
Ми послухали заступника голови обласної військової адміністрації Володимира Орлова. Він розповів про ситуацію на Дніпропетровщині. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Щороку на Дніпропетровщині фіксують десять-дванадцять тисяч нових випадків онкології. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про програми лікування та профілактики онкозахворювань на дві тисячі двадцять третій рік розповість гостя нашої студії Наталія Шуліка, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України. Вітаємо вас, пані Наталю.
Добрий день. Я хочу сказати, що лікування онкологічних захворювань та виявлення, воно було в пріоритеті у Національної служби здоров'я України, як тільки ми почали працювати і фінансувати медичні заклади на такі програми. І в цьому році на лікування онкозахворювань у нас передбачено шість з половиною мільярдів гривень. Тобто ці гроші отримають заклади охорони здоров'я, які укладуть договір з Національною службою здоров'я України за програмами хіміотерапії, радіологічного лікування і лікування гематології та онкогематології. Ми завжди кажемо, що сімейний лікар – це та людина, яка допоможе вам потрапити, скажімо так, взагалі в програму медичних гарантій. Чому? Тому що сімейний лікар може створити направлення на, в першу чергу, виявлення таких захворювань. У нас є пакети діагностики, і в цьому році вже сімдесят три заклади нашої області подалися на контрактування, і от зараз вони підписують договори на надання таких послуг з виявлення онкозахворювань. Що це за послуги? Це, в першу чергу, мамографія. Я думаю, що жінки знають, що це за дослідження. І будь-яка жінка у віці сорок плюс, скажімо так, вона може звернутися до свого сімейного лікаря за направленням на проходження безоплатної мамографії. Це також гастроскопія, бронхоскопія, колоноскопія, гістероскопія. В першу чергу сімейний лікар, він може побачити якісь симптоми і направити свого пацієнта на таке дослідження, і це буде проходити, ну, абсолютно безкоштовно для громадян України в тих лікарнях, які мають відповідний договір з Нацслужбою здоров'я України. І я хочу сказати, що в тому році у нас лікарі первинної ланки створили майже тридцять п'ять тисяч направлень до онкологів і там більше шестисот направлень до дитячих онкологів. І це добре, тому що, ну, знаєте, як раніше казали, що рак – це вирок, але коли звертаються і на таких ранніх стадіях це захворювання виявляють, ми знаємо, що дуже-дуже великі шанси і дуже великий відсоток лікування виявлених онкозахворювань саме на ранніх стадіях. І за тою ж статистикою, так, що частіше за все виявляють, якщо це стосується жінок, то це рак молочної залози, і якщо це стосується чоловіків, це рак легень. І от бронхоскопія – це таке дослідження, яке саме виявляє захворювання легень, і, ну, не потрібно цього якось там боятися.
Я ось нещодавно говорила зі своєю знайомою, вона каже, у мене щось там в грудях болить. Я кажу, іди в лікарню. А вона, та це дуже дорого. Якщо звернутися до сімейного лікаря, то можна пройти таке обстеження безкоштовно.
Так, електронне направлення, яке створює сімейний лікар, воно приймається лікарями вторинного рівня, і якщо, наприклад, брати, знову ж таки, цифри в нашій області, ну от в минулому році понад тридцять сім тисяч осіб вже зробили мамографію за такою програмою, наприклад, ту ж бронхоскопію дві з половиною тисячі пацієнтів. І я наголошую на те, що такі дослідження, вони безкоштовні у будь-якому віці, але є пріоритетна оплата, тобто вони оплачуються для будь-якого пацієнта. Але якщо це пацієнти п'ятдесят плюс, скажімо так, вік, так, то такі дослідження будуть оплачуватися Нацслужбою здоров'я за підвищеним тарифом. І якщо, наприклад, це мамографія та колоноскопія, то тут вік пацієнта сорок плюс.
Це в першу чергу профілактика онкозахворювань.
Мабуть, це ж група ризику.
Так, це вірно, і ще я хочу додати, що безоплатно, так, це лабораторні аналізи, аналіз крові, інструментальні дослідження ка те, ем ер те, з контрастом ка те, ультразвукова діагностика, рентген-дослідження. Якщо, наприклад, вам кажуть, що так, ми маємо договір з ен ес зе у, але там ми ще не отримали кошти або щось таке, звертайтеся на гарячу лінію нашу шістнадцять сімдесят сім, і вам контакт-центр пояснить, дізнається, що це за лікарня. Вони не отримують авансом за таку діагностику, вони отримують по факту лікарні. Тобто, наприклад, десять процедур за місяць вони провели таких, таких обстежень, вони отримали гроші. Не треба замовчувати такі випадки.
Не треба платити зі свого, зі своєї кишені.
Так, так, звісно, тому що держава це оплачує, як я вже казала, великі кошти, вони закладені на, саме на профілактику, на лікування. Що, так.
Наскільки мені відомо, от пацієнти, вони саме скаржаться, що ем ер те дуже зараз це така дороговартісна процедура, тому те, що ви кажете, що вона безкоштовна і людина може її пройти безкоштовно, то це дуже класно.
Що стосується ем ер те, це зазначено в наших онкологічних пакетах. Якщо, наприклад, людина з підтвердженим онкологічним діагнозом і вона е, має лікуватися в там, амбулаторних або стаціонарних умовах, дослідження ем ер те е, прописано в вимогах до цього пакету медичних послуг. І е, лікарня зобов'язана робити, ну, звісно, якщо є до цього показання, ну, не так, що там я хочу.
Я зрозуміла.
Якщо лікар створює таке направлення, то ем ер те безкоштовно. І от ми стикалися, ну, буквально на минулому тижні, коли пацієнт дуже е, має велику вагу, е, у нас апарати ем ер те, вони розраховані на максимальну вагу сто п'ятдесят кілограмів пацієнта, і то не всі. Ну, тобто це скоріш виключення, тому що стандартний апарат ем ер те, якщо я правильно пам'ятаю, він розрахований до ста двадцяти кілограмів. І от у нас був такий випадок, що пацієнт мав сто шістдесят п'ять кілограмів ваги військовий, і він не зміг пройти ем ер те, тому що у нас в області, на жаль, сто п'ятдесят це максимум, і там не стосувалося онкології, а взагалі таке.
Угу.
Лікарі сказали, що потрібно схуднути, щоб можна було зробити таке дослідження. Але повертаючись до онко, є пакет, як я вже казала, хіміотерапії. Я можу сказати тарифи, які оплачуємо ми Для лікарні за одного онкопацієнта тариф тридцять п'ять тисяч сімсот дві гривні за курс лікування. Якщо це дитина, сто тридцять тисяч за лікування дитини. Якщо це променева терапія, радіологічне лікування, воно більш дороговартісне, і там тариф складає п'ятдесят одну тисячу гривень. Тобто ці кошти, вони сплачуються. У нас не буває такого, щоб, наприклад, за договором ми не заплатили лікарні. Лікарня все одно отримає за проліковані ці випадки і за ті послуги, які вона надає пацієнтам. В цей перелік послуг також входять ліки з національного переліку. І ми знаємо, що наприкінці минулого року були проблеми з онкопрепаратами. Вони не поставлялися в Україну. Це була така глобальна, скажімо, проблема, яка вирішувалася на рівні міністра, були відповідні там рішення прийняті. І зараз ми знаємо, що препарати вже потрапляють у лікарні, тобто були певні такі перебої, і якщо, наприклад, вам відмовляють, треба скаржитися, треба звертатися, ну, в першу чергу до керівника лікарні, тому що список препаратів, залишок препаратів, які є в лікарні, він повинен бути на стенді інформаційному, щоб пацієнт мав бачити, який дійсно є ну, в лікарні залишок таких препаратів. І якщо такого немає, в першу чергу за це відповідає керівник лікарні. І якщо, наприклад, ну, ви не змогли там порозумітися з керівником, звертайтеся на нашу гарячу лінію шістнадцять сімдесят сім. Ще я хочу додати таку важливу інформацію для онкопацієнтів. В цьому році у нас до програми медичних гарантій доєднався Національний інститут раку. І часто буває так, що пацієнт хоче отримати консультацію іншого лікаря. Є навіть, ну, така фраза «друга думка». І ну, ми розуміємо, що це дуже важливо, тому що такий діагноз, він завжди, ну, звучить страшно для пацієнта. Да? І якщо у пацієнта є підтверджений онкодіагноз, але він хоче цю другу думку почути, він може звернутися до Національного інституту раку. Для цього йому потрібно мати електронне направлення. Воно може бути як від сімейного лікаря, як я вже казала, так і від лікуючого лікаря, лікаря-онколога. Якщо вже є підтверджений діагноз і ви хочете перевірити, скажімо так, можна звертатися за телефоном нуль сорок чотири двісті дев'яносто три двадцять один п'ятдесят з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль. Я повторю, нуль сорок чотири двісті дев'яносто три двадцять один п'ятдесят. Для цього в Національний інститут раку вам повинно приїхати з паспортом, електронним направленням і з дослідженнями, які вже у вас є. Тобто це можуть бути ті ж результати ка те, ем ер те, гістологічні дослідження. Ну, весь перелік, що у вас є, ви звертаєтесь, і Національний інститут раку, він також має контракт з Нацслужбою здоров'я України, і ці дослідження, ці консультації для пацієнтів безкоштовні.
Пані Наталю, Національний інститут раку, де він знаходиться в Києві?
В Києві. Так. Це, ну, така можливість є, і я хочу, щоб наші слухачі про це знали. Це дуже важливо, коли не знають, куди ще можна звернутися, бо до мене також зверталися пацієнти, які мали такий діагноз і казали, що ми хочемо десь ще проконсультуватися.
Тим більше це саме інститут захворювань, ну, раку, там, вон, там спеціалісти так працюють, тому і не дивно, що люди хочуть почути думку ще й фахівців з інституту.
Так, спеціалізація, да, так, да, так. Ну, це важливо, так, так. Ну, ми розуміємо, що бувають, трапляються там і лікарські помилки, хоча Нацслужба здоров'я не, ну, впливає на цей процес, ми не є доглядовим органом щодо процесу лікування, але ми можемо підказати і скерувати, куди можна ще звернутися, щоб отримати консультацію чи лікування. Що ще може отримати пацієнт, так, з онкологією? Це забезпечення ліками. Перелік ліків він має бути на стендах в лікарнях. І за розподіл ліків для онкології відповідають департаменти охорони здоров'я в кожній області. І якщо, наприклад, у вас є якісь запитання, чи забезпечена лікарня, ну, чи якісь там спорні питання, можна звертатися в департамент охорони здоров'я обласний. І ще для таких пацієнтів, які знаходяться на, скажімо так, ну, вже невиліковних стадіях, є паліативна допомога. Також у нас є два окремих пакети медичних програм. Стаціонарна паліативна допомога, коли такий пацієнт знаходиться у лікарні і йому надають знеболювання. І амбулаторна медична допомога, коли такі пацієнти, вони знаходяться вдома, і мобільна команда, вона надає таку допомогу вже хворому, який, ну, на, на такій важкій стадії вже, скажімо так, доліковується вдома. Також потрібні направлення від сімейного лікаря для того, щоб отримати таку допомогу. Якщо все добре, пацієнт вилікуваний, він може проходити реабілітацію. Реабілітаційні послуги також є в пакетах програми медичних гарантій. Я знаю ситуацію, яка відбувається в лікарнях. Десь це краще, десь там гірше. Я не буду зараз називати лікарні там в нашому місті. Це між пацієнтами, ну, самі такі чутки розповсюджуються, де лікують добре і безкоштовно, а де лікують там, починаючи з того, що ти тільки перейшов поріг лікарні, а тобі вже список викатують, що треба закупити. І якщо, наприклад, ви отримали такий список і ви закупили препарати, зберігайте всі ці квитанції, чеки і звертайтеся до Нацслужби здоров'я України з листом, прикладайте всі ці сплачені вами чеки. І було багато таких випадків, коли ми звертаємось зі скаргою до лікарні, і лікарня компенсує пацієнту ті затрати, які він вже поніс.
Дякую вам, пані Наталю. Ви сказали, що онкологія зараз не вирок. Дотримуючись рекомендацій лікарів, є шанс попередити хворобу або виявити її на ранній стадії. Зокрема, слід проходити регулярні обстеження та вести здоровий спосіб життя. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про програми лікування та профілактики онкозахворювань на дві тисячі двадцять третій рік. І гостею нашої студії була Наталія Шуліка, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України. Дякуємо вам.
Дякую.
Нині у медзакладах Дніпропетровщини зареєстровано понад вісімдесят п'ять тисяч онкохворих. Більше шансів впоратися з недугою на ранніх стадіях, тому слід вчасно звертатися до лікарів та регулярно проходити профілактичні обстеження. Про важливість профілактики раку розповіла заступниця гендиректора Дніпропетровського обласного клінічного онкологічного диспансеру Галина Донченко.
Онкологічні захворювання реєструються вже в віковій категорії тридцять-тридцять чотири роки з повільним зростанням в кожній віковій категорії. Пік захворюваності у чоловіків приходиться на вікову категорію шістдесят п'ять-сімдесят років. У жінок пік захворюваності припадає на вікову категорію шістдесят-сімдесят п'ять років. Основні локалізації, на які хворіють чоловіки, це рак легенів, Рак передміхурової залози. Слід зазначити, що рак передміхурової залози в цьому році зайняв друге місце у чоловіків серед всіх захворювань онкологічних у цієї статі. На третьому місці у захворюваності чоловіків займає рак ободової кишки, прямої кишки, шкіри та шлунку. У жінок перше місце серед онкозахворювань стійко на протягом багатьох років займає молочна залоза. Далі в рангуванні йде рак шкіри, рак статевих органів та рак шлунку. Онкологи не кажуть про стрімкий зріст онкологічної захворюваності. Онкологи кажуть про ріст захворюваності окремих нозологій. Так, якщо двадцять років тому передміхурова залоза не входила в десятку лідерів з онкозахворюваності, станом на сьогодні це лідер серед захворювань у чоловіків. Якщо десять років тому рак шлунку був пріоритетним серед захворювань у чоловіків і у жінок, він наразі займає шосту та сьому позицію, віддаючи перше місце злоякісному новотворенню кишковика. Слід зауважити, що злоякісні новотворення не виникають за один день, навіть не за один місяць і не за рік. Кожному злоякісному новотворенню передує передпухлинне захворювання, яке під впливом якихось факторів перетворюють на пухлину, злоякісну пухлину, і та, в свою чергу, розвивається в занедбану стадію онкологічного захворювання. Для того, щоб попередити, попередити виникнення онкологічної патології, слід своєчасно санувати передпухлинну патологію. На початок двадцять третього року в нашій області зареєстровано понад вісімдесят п'ять тисяч онкологічних хворих, які із них шістдесят відсотків перебувають п'ять років та більше. Це свідчить про успіхи у лікуванні онкологічних хворих. Рання діагностика – великий фактор в тому, що є шанси вилікувати людину і мати гарні результати лікування. Своєчасне виявлення ранньої стадії – це запорука того, що лікування буде успішним, а також це зниження фактору, який впливають на втрату, стійку втрату працездатності пацієнта.
Ми послухали заступницю гендиректора Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру Галину Донченко. Вона розповіла про важливість профілактики раку. Ви слухали програму «Тема дня» на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії для вас працювали ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.